Цинізму немає меж. Володимиру Зеленському вдруге заборонили виступити на Оскарі. А фільм про російського опозиціонера Олексія Навального забирає першу статуетку у номінації «Найкращий документальний фільм». Поряд із Юлією Навальною посадили продюсера і режисера стрічки «Будинку зі скалок», яку теж номінували на премію «Оскар» у тій же номінації. Сьогодні українець розкаже, чому стрічка «Навальний» перемогла на Оскарі. Російська пропаганда дуже добре діє. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Оскар поза політикою, скажете ви? Ні! Ха-ха, не чули. Адже дружина Олексія Навального Юлія виходить на сцену, отримує Оскара і жодного слова не обмовилася ні про війну, ні про Україну. Та й взагалі сказала про вільний народ. Росія должна бути свободной. Свободна від кого? Не назвала. Війна де? Не знаємо. Юлія, а варто було б згадати Збройні Сили України, адже вони твого Олексія також звільняють. Хто ж там на тій премії «Оскар» так зуба на Україну тримає? Адже «Будинок із скалок» ставлять поряд із фільмом «Навальний» в одній номінації. Зеленському вдруге відмовляють виступити на цій престижній кінопремії. А от Юлії Навальній скатертью дорожка. До речі, Юлія обрала червону сукню, як і міс Раша, яка уособлює для мене кров українців. Поскромніше Юлії, так і хочеться сказати. Або чи довго думала, яку сукню вбрати на церемонію «Оскар»?
And the Oscar goes to Navalny. Daniel Roher, Odessa Rae.
Зрозуміло, що ми дуже-дуже хотіли привезти цю нагороду Україні в ці важкі часи, але ми вважаємо, що ми мали виграти не тому, що лише що ми з України, а тому, що наш фільм дуже якісний, дуже ціннісний, він розповідає про дуже важливі речі.
Фільм «Будинок зі скалок» про українських дітей з притулку на Донбасі. Важливе повідомлення, яке режисер хотів донести усьому світові. Проте кіноакадемія вирішила надати перевагу фільму про російського опозиціонера Навального, який досі не може визначитися, чий Крим.
Не хочеться критикувати кіноакадемію, це їх право, це їх рішення, але ми розуміємо, що російська пропаганда дуже добре продовжує діяти, дуже красиво представляє Так званими опозиціонерами так званих політиків.
Українців відверто розчарувала промова Юлії Навальної, яка вийшла на сцену отримувати Оскара разом із донькою Дар'єю та сином Захаром. Навальній дали можливість виступити перед світовою громадськістю на такому престижному майданчику із цинічною промовою про хороших русських, які страждають від диктаторського режиму Путіна і не підтримують його війну. Ще більшого цинізму ситуації додає той факт, що у цій же номінації було представлено стрічку «Будинок зі скалок» виробництва Данії, України, Швеції та Фінляндії про українських дітей в умовах війни на Донбасі. Героями документалки стали вихованці дитбудинку поблизу Лисичанська Луганської області. Цю роботу на Оскарі проігнорували, як і тему російської агресії, повномасштабної війни та боротьби України у принципі. Олексію, світ не забув твоє важливе послання, каже Юлія Навальна у червоній сукні. Усі ми не повинні боятися протистояти диктаторам та авторитаризму. Мій чоловік у в'язниці тільки за те, що говорив правду, боровся за демократію. Олексію, я мрію про день, коли ти станеш вільним, і наша країна стане вільною, говорила Юлія на сцені Долбі у символічній сукні кривавого кольору. Реакція українців не забарилася. Користувачі мережі намагаються зрозуміти, чому кіноакадемія, яка відмовляє президентові України Володимиру Зеленському в можливості виступити на премії, аргументуючи це тим, що нібито вважає себе аполітичною, дає майданчик хорошим русським. Тим часом український журналіст Остап Яриш вирішив нагадати, чому українцям не варто вважати Навального другом та борцем за демократію. Слід пам'ятати, те, що ти проти Путіна, не заперечує твоїх імперіалістичних та шовіністичних поглядів, сказав Остап.
І так шкода, що ті, хто вийшли на сцену, переможці в цій категорії, жодного слова не сказали про Україну, жодної підтримки до України не сказали, тому я дуже сумніваюся, що тут можна говорити про опозиційність. Але, розумієте, ми є сусідами, на жаль, цієї країни-терориста, ми краще розуміємо, хто вони є.
Перемога фільму про Навального прокоментували і в Україні, і в Росії. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк назвав це рішення політизованим. Якщо Оскар поза політикою, як тоді розуміти документальний маніфест Навальний, у якому внутрішньоросійська політика ллється через край? Якщо Оскар поза контекстом війни в Україні, то масового геноциду в Україні, навіщо тоді постійно говорити про гуманізм і справедливість, написав Подоляк у Твіттері. Речник Кремля Дмитро Пєсков сказав, судити про якості стрічки не можу, тому що не дивився, але припускаю, що є елемент політизації, цитує російська агенція РІА Новості.
Чому промовчали про Україну? Чому не згадували Україну на сцені?
І в той час, коли Україна бореться і українці борються проти терористичної країни не тільки за себе, а й за весь вільний світ, я вважаю, що це нормально дати слово Україні, представникам України все-таки висловитися, президенту України все-таки висловитися і сказати свою думку. Але, розумієте, А наша головна ознака, я маю на увазі всіх українців, в тому, що ми не скаржимося, а ми йдемо, боремося далі. Тому найголовніше для нас, мені здається, те, що ми привертали і привертаємо, і будемо привертати багато уваги через кіно до України, до проблем українських дітей, через російську агресію, через російську війну до України.
Чесно сказати, дивлюсь на все це і просто верх цинізму. Верх цинізму, друзі, тому що звільнення Навального навіть з в'язниці – це перемога України на полі бою, це звільнення українських територій. І, бачите, усі росіяни, вони хвилюються лише за себе. Добре, пішли далі. Скажу, що гості церемонії замість червоної доріжки вперше за багато років фотографувалися на килимі кольору шампанського. На «Оскарі» виступили Ріана, Леді Гага. До зали разом з ведучим Джиммі Кіммелом заходив ведмідь. Фантастичний бойовик «Все завжди і водночас», який вважався абсолютним фаворитом і претендував на 11 статуеток, здобув 7 нагород. Переможці «Оскара» зі сцени багато дякували мамам. Це доказ того, що мрії збуваються, сказала акторка і володарка «Оскара» Мішель Єо. Я маю присвятити це всім мамам у світі, тому що вони супергерої і без них ніхто з нас не був би тут сьогодні. Найкращий фільм «Фантастичний бойовик. Все завжди і водночас», найкраща акторка Мішель Єо за фільм «Все завжди і водночас», найкращий режисер Ден Кван і Деніел Шейнерт за «Все завжди і водночас», найкращий іноземний художній фільм «На Західному фронті без змін». Він також отримав «Оскар» у номінаціях «Найкраща операторська робота» та за найкращу музику до фільму. Я продивився цей фільм «На Західному фронті без змін». Мабуть, ви знаєте роман Еріх Марія Ремарк. Читали, перегляньте, тема війни нам близька і дійсно хороший фільм. Показує реалії війни. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під цим відео. І все буде Україна. Україна обов'язково переможе. Не забуваємо донатити та підтримувати ЗСУ.